Слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео. Розібрали ми Т двадцять п'ять. Скинули ми мотора окремо. Ото. Відкрутили окремо передній, передню балку. Потрібно міняти в моторі поршню нову. Ось так виглядає він. Розібрали ми все. Поршню, прокладки. Коробку теж розібрали. Бо вибиває при нагрузці люба передача, немає різниці яка. І реверсом теж при нагрузці починає кидати в різні сторони. От так. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.